ТЕАТРАЛЬНА ІСТОРІЯ. Розмокає афіша під дощем світанковим, все стрімкіше й лютіше час намотує кола. В неї клопіт і праця, дня бійцівська арена, незаслужене раціо, щем і втома шалена. В нього сутінь чернеча, сум пустелі навколо, самогон самозречень і нікого-нікого. В стрічних ліфтових клітях, в злому плетиві вулиць їх носило століття, розійшлись, розминулись. І володар Всевишній всього меду гіркого їм листів не напише вже ніколи-ніколи. Голуб снів долітає їм крізь мури камінні і доносить дедалі довші сніння у сніння. Вже і згадки не вартий, що ті сцени і ціни, незабутній театрик, де б не був провінційний.